Доброго дня, любі малята! Вже закінчується перший місяць весни, березень. І сьогодні я пропоную послухати оповідання «Як квітень до березня в гості їздив». Колись давно покликав березень квітня в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився та такого наробив, що мусив квітень додому повернутись. Сніг, мороз, завірюха, не можна возом їхати. Наступного року знову поїхав квітень до березня в гості. Та на цей раз вже не возом, а саньми. Березень пустив тепло, сніг розтанув, річки розлилися. Знов мусив повернутися квітень. Зійшовся квітень з травнем і скаржиться: скільки вже разів зриваюсь їхати до березня в гості, та ніяк не доїду ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що й осі пообмерзають, і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь така настає, що ні возом, ні саньми. А травень і каже: я тебе навчу, як доїхати. Зроби так. Візьми воза, сани і човен, то тоді, певне, доїдеш. Послухав квітень і, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде саньми, а на санях воза і човен везе. Березень дав тепло, і сніг розтав. Тоді квітень кладе сани й човен на воза і таки їде далі. Став знову мороз і сніг. Квітень знов поскладав човен і воза на сани. Далі розтав сніг, розпустило скрізь річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани і воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості так, що той і не сподівався. Здивувався березень та й питає: а хто тебе навчив, як до мене дістатися? Та спасибі йому, травень порадив, як їхати. Березень і каже тоді: завжди ж, травень, я ще тобі крильця ушмагаю. Від цього дня і тепер часто в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травня.
А скажіть мені, будь ласка, чи вдалася спочатку квітню мандрівка до березня? Ні, квітень поїхав возом, але сніг, мороз, не можна їхати возом. А потім поїхав саньми. Сніг розтанув, річки розлились, і теж не можна їхати. А що порадив квітню травень? Травень порадив квітню взяти воза, сани і човен. Чи допомогли квітню ці поради? Так, він доїхав до березня, тому березень дуже розсердився на травень. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, вам сподобалось оповідання. Та пам'ятайте, що весняні місяці радують нас різною погодою. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!